Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні у нас на огляді сама поширена проблема, на мій погляд, із блоками живлення стаціонарних комп'ютерів. Отже, є у нас ось такий блок живлення. Це HIGH POWER ATX-350-102. На ринку України зараз я дивився, ну, він коштує десь, там є і пропозиції за 150 гривень купить БУ, за 350. Отже, це, на мій погляд, не, мабуть, найдешевий сегмент ринку. І новенький, подібний, я думаю, що коштує десь гривень 450-500. Але новеньких я не знайшов. Отже, ми зараз, в чому біда? Що комп'ютер через деякий час перестав вмикатися. Чи вмикається один раз там з двох, чи на п'ятий раз, чи взагалі перестав вмикатись. Ми зараз його підключимо. Для того, щоб його включити, я зробив ось такий вмикач для ATX-ових блоків живлення. Ми зараз його включимо і поміряємо в ньому напруги. Для того, щоб вмикнути ATX-овий блок живлення, нам треба ось такий зелененький дріт і підключити його на масу до чорного. Так, беремо тестер. Це у нас мінус. Вмикаємо і перевіряємо. 12,2 вольта гарно. 5 вольт гарно. Які у нас тут ще напруги є? Давайте перевіримо. Будемо все підряд перевіряти. Мінус 15 є. 3,3 вольти є. 3,3 вольти є. Що у нас тут ще є? 5,1. 12,2. Мінус 4,9. 5,1. 5,1. Що у нас тут ще? 5,1.
Так, тут ще перевіримо. 3,3 є, 12 вольт є, 5 вольт є. Але комп'ютер не вмикається з цим блоком живлення, тому ми його розбираємо. Швиденько розбираємо. І дивимося, що у нас тут всередині. Отже, якщо добре придивитися, то можна побачити ось ці здуті конденсатори електролітичні. Ось тут вони. Один і другий. Скоріш за все, це в них проблема. Ми їх зараз замінимо і все повинно запрацювати. Зазвичай проблема це через те, що погане охолодження чи дуже багато бруду збирається в блоку живлення і через погану вентиляцію. Конденсатори перегріваються та вздуваються, взриваються інколи буває. Отже, у нас відбулось визволення плати. Вмикаємо нашого паяльника. І зараз ми швиденько замінимо ці конденсатори. Не забувайте регулярно робити ТО своєму комп'ютеру, системному блоку, якщо у вас стаціонарна машина. Перший конденсатор у нас 2200 мікрофарад, 6,3 вольти.
Друге те саме. 2200 на 6,3. Давайте їх перевіримо з вами. Яка реальна в них ситуація. Каже, що невідомий. Це взагалі схоже, що не живий. Давай другого. Теж невідомо. На жаль, я 2200 не знайшов. Знайшов тільки 1,5 на 10. Давайте перевіримо їх ємність, що вони працюючі. Якщо вам видно. 1669 мікрофарад. І другого перевіримо. 1669. Відсоток втрат 1,5%. Дуже важливо при установці конденсаторів не переплутати полярність. Плюс із мінусом. Бо буде взрив. Тепер давайте підключимо і знову перевіримо напруги і впевнимось, що все працює. Після заміни конденсаторів. Може, щось взорветься.
Підключаємо знову ж таки наш вмикач. Зелений, чорний. Нічого поки не чутно. Перевіримо напругу. 12, 18, 5, 21. Тепер перевіримо, зараз підключимо материнську плату і перевіримо, що вона запускається. Ці конденсатори можна викинути. Швиденько робимо такий стендик для тестування. Живлення 12 вольт. Не стає, треба трошки далі. Так, наш HDMI. Тут перевіряємо, що у нас все ввімкнено. Плата зеленим загорілася. І тепер перевіримо на старт. А де у нас тут старт? Power ось це. Чи не це? Все. Материнка стартанула. Будемо вважати, що експрес-ремонт закінчено. Все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.